Всім привіт, друзі! Ну що ж, е, їду за поросятами. Як я вже говорив, вам був знімав е, десь десять днів назад відео для вас і говорив, що буду їхати забирати поросята. Ну що ж, прийшов той момент, коротше, друзі, іду, забираю поросята і буду вже вам показувати, що як, які поросята, яка порода, і розказувати, як буду їх далі кормити. Але е, ще якщо дозволить е, хазяїн ферми познімати якесь відео, то ще може для вас щось там плюс відзніму, там які в нього поросята, ну і так далі. Ну що ж, друзі, коротше, час не затягуємо. Е, пішли забирати поросята. Так, друзі, ось. Розказую вам. Е, на жаль, я не міг вам відзняти відео, де у самого фермера, де я брав ці поросята, тому що е, ну, я не заходив сам, в принципі, цей, він мені довго об'яснював, багато чого розказав, показав. І, коротше, ну, не, не був він дуже за те, щоб знімати там. Ну, добре, думаю, якщо не підходить, то знімати, звісно, що не буду, тому що <clears throat> ну, проти волі чоловіка знімати не буду. Так що, що вам хочу розказати? Це в нас іде порода м'ясна. Брав я дві свинки. Чому так саме я брав? Тому що треба а, це мені для свиноматок. А, із двох одна по-любому буде свиноматка. Ну, а, там вибиралось під свиноматку ці дві поросята маленькі. Кстати, друзі, їм десь а, около шість тижнів, але у них по двадцять кілограм. Тому що коли я їх брав, важили обі, сви, обі поросята малі, е, ну, зважувались е, вони разом, і, коротше, вони заважили е, почти сорок кілограм, без сто грам, сорок кілограм почти заважили. І, коротше, друзі, ну, якось так це все. Вони, бачите, можете бачити, що вони є м'ясна порода. Ну, хто, в принципі, трішки розуміється в поросятах, той побачить. Е, тут сала мало буде, ну, але мені для свиноматки вони потрібні. Е, далі, по корму, друзі. Сухий корм і окремо вода. Е, корм е, змішую я, ну, я їм плюс-мінус один кілограм даю, їм то є, в принципі, можна сказати, е, почти, ну, десь більше як від ранку, більше як до обіда. Тепер їм я теж саме дав е, уже на вечір один кілограм, і їм буде плюс-мінус уже до ранку це їсти. Бачите, вони е, підійдуть, е, трохи поїдять, поп'ють води, потім ідуть, бігають там по цьому. Ну, якось так. Коротше, один кілограм е, Там у мене кукурудза і пшениця, і плюс додаю стартовий прикорм. Е, уже такий, який іде від двадцять кілограм, тому що в них вже є по двадцять кілограм. Якщо, друзі, така вам тематика буде цікава, то обов'язково я для вас буду знімати більше відео, показувати більше відео по цьому всьому, як буду вирощувати ці поросята під свиноматки. І будемо з вами разом знімати, і будемо з вами разом дивитись, як нам це все буде получатись. Е, ну, поки що якось так це все є. Так що, друзі, е, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Буду радий всім, хто підпишеться. Бачите, вони такі ручні, вони нічого не бояться, підходять. Такі вони хороші, хороші поросята. Е, так що, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки і пишіть коментарі, чи буде вам цікаво це все е- дивитись. І обов'язково, якщо вас буде цікавити, я вам розкажу, як підбирати правильно свиноматку, е, ну, для порося для свиноматки. Якщо вам буде цікаво, то в наступному відео я вам вже це все розкажу і покажу. А тепер, друзі, будемо завершувати відео. Дякую всім за перегляди. Кстати, забув вам сказати, друзі. Забув вам, друзі, сказати, що брав я по сто двадцять кілограм за порося. Ну, вони трохи, да, вони трохи в мене вийшли в нормальній ціні, але бачите, вони які є. Це є породисті, порода у них аш тридцять дев'ять. Це є якась венгерська порода, я не знаю яка, завезена вона з Венгрії. І тут уже теж у нас в західній частині України вона е, її розмножає. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Будемо з вами далі дивитись. Пишіть обов'язково коментарі, чи знімати вам такі відео, як будемо все кормити, вирощувати, і буду вам розказувати, як правильно добитись такого результату, щоб в шість тижнів в свині було двадцять кілограм. Так що, друзі, пишемо коментарі, і я чекаю ваші коментарі, обов'язково всі коментарі перечитаю. Дякую всім за увагу, всім удачі, добра, всім пока.